Що зміниться в 2025 році? Якою буде мінімальна зарплата, прожитковий мінімум та що ще передбачає законопроект про держбюджет на 2025 рік? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. 13 вересня уряд схвалив проект Державного бюджету України на 2025 рік. І вже 14 вересня його внесли до Верховної Ради. Радую, що законопроект підготовлено своєчасно. Крім того, нас запевняють, що проект держбюджету на 2025 рік є збалансованим. При розрахунках показників проекту держбюджету на 2025 рік враховувались основні прогнозні макропоказники економічного та соціального розвитку України, які були схвалені постановою Кабміну від 28 червня 2024 року номер 780 і були враховані під час складання бюджетної декларації на 25-27 роки. Але давайте подивимось, що чекати від цього законопроекту роботодавцям та працівникам. А саме, які соцстандарти закладено на 2025 рік. Змін тут не буде. Мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум залишаються на рівні грудня 2024 року. А це означає, що протягом 2025 року розмір мінімальної зарплати в місячному розмірі буде становити 8 тисяч гривень. Мінімальна зарплата в погодинному розмірі буде складати 48 гривень. Що стосується прожиткового мінімуму, то його розмір у 2025 році буде такий самий, як і в 2024. Зокрема, цей показник для працездатних осіб буде становити 3028 гривень. На що у зв'язку з цим повинен звернути увагу бухгалтер? Перш за все на розміри посадових окладів. Так, якщо у вашому колдоговорі або положенні про оплату праці розмір посадових окладів прив'язаний до прожиткового мінімуму працездатних осіб, то з 1 січня 2025 року розміри окладів в штатному розписі можна не змінювати. Нагадаю, що розмір мінімального посадового окладу не може бути меншим, ніж розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 1 січня. Тобто в 2025 році мінімальний розмір окладу становитиме 3028 гривень. Такий же самий розмір був і станом на 1 січня 2024 року. Якщо у вас оклади прив'язані до розміру мінімальної зарплати, то також все залишається без змін, адже у порівнянні із груднем 2024 року зростання цього показника не передбачається.
Від розміру мінімальної зарплати залежать інші показники. Розмір зарплати, яка нараховується працівникам, повинна бути не менше, ніж розмір мінімальної зарплати. Це передбачено статтею 3.1 Закону про оплату праці. Тобто при повністю виконаній нормі праці з 1 січня 2025 року зарплата працівника має бути не менше 8 тисяч гривень. Якщо ж оплата здійснюється за погодинною тарифною ставкою, то з 1 січня вона має бути не менше, ніж 48 гривень за годину. Зарплата працівника менше мінімальної, тоді потрібно проводити доплату до мінімальної зарплати. Від мінімальної зарплати залежать розміри максимального та мінімального єдиного внеску. Так, максимальна величина бази нарахування ЄСВ дорівнює 15 розмірам мінімальної зарплати. Але в статті 3 Прикінцевих положень законопроекту про держбюджет на 2025 рік зазначено, що на 2025 рік буде призупинено норму пункту 4 частини 1 статті 1 закону 2464 в частині розміру максимальної величини бази нарахування ЄСВ. Причому статтею 40 законопроекту передбачено, що величина бази нарахування ЄСВ дорівнює 20 розмірам мінімальної зарплати. А ось мінімальний страховий внесок не зміниться. З 1 січня 2025 року він складатиме 1760 гривень. Нагадаю, що ЄСВ, виходячи з мінімальної зарплати, визначаємо лише для працівників, які працюють за основним місцем роботи та не мають інвалідності. Ще один показник, на який впливає мінімальна зарплата, це штрафи за порушення трудового законодавства. Розміри штрафів залежать від мінімальної зарплати, встановленої законом на момент виявлення порушення. Так, наприклад, якщо Держпраці виявить неоформлених працівників, то з 1 січня 2025 року штраф за це буде становити 80 тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. Інші порушення трудового законодавства будуть коштуватиме 8 тисяч гривень. Всі ці показники залишаються такими самими, як і зараз, але деякі показники зміняться. В 2025 році неоподатковуваний розмір добових становитиме 800 гривень. Сума неоподаткованого доходу у вигляді дарунків – 2000 гривень, адже вони залежать від мінзарплати станом на 1 січня поточного року і визначаються один раз. Тобто в 2024 році ці показники залежать від мінзарплати станом на 1 січня – 7100 гривень. Оскільки з 1 січня 2025 року цей показник не зросте в порівнянні із груднем 2024 року, але він буде більший, ніж станом на 1 січня 2024 року, то і розміри неоподаткованих добових подарунків будуть іншими. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Далі поговоримо про показники, на які впливає прожитковий мінімум. Цей показник не змінювався протягом 2024 року. Таким самим він залишається і в 2025 році. А це означає, що зарплату будемо індексувати в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб 3028 гривень. Суму перевищення не індексуємо. В 2025 році обчислення індексу споживчих цін для індексації зарплати буде провадитись наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2025 року, який приймається за одиницю або 100%. А сума індексації, яка склалася у грудні 2024 року, у січні 2025 року не буде нараховуватись. Незмінним залишається розмір податкової соціальної пільги та граничного доходу, який дає право на її застосування. У 2025 році розмір звичайної податкової соціальної пільги становитиме 1514 гривень, а граничного доходу – 4240 гривень. Такі розміри закріплені на весь 2025 рік. І змінюватись протягом року вони не будуть, адже їх розміри прив'язані до розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 1 січня. Не зміниться і неоподатковувана сума нецільової благодійної допомоги працівникам. В 2025 році вона складатиме 4240 гривень, а неоподатковувана сума допомоги на поховання працівника від роботодавця – 8480 гривень. Що ще очікувати від проекту закону про держбюджет на 2025 рік? Зростання середньомісячної зарплати до 24 389 гривень або на 8,1% до попереднього року. Таке підвищення зарплат обумовлене прагненням вітчизняних підприємств утримувати та залучати новий висококваліфікований персонал на тлі нестачі трудових ресурсів. Інфляція також буде більшою. Індекс споживчих цін за прогнозами складатиме у 2025 році 109,5%. Зростання ВВП очікується в наступному році менше, ніж в цьому, лише на плюс 2,7%. І не найприємніше, в держбюджет, за прогнозами Мінекономіки, закладено курс гривні до долара США 45 гривень. Мінімальна зарплата з 1 січня 2025 року буде становити 8 тисяч гривень в місячному розмірі та 48 гривень в погодинному. Розмір прожиткового мінімуму в порівнянні з січнем 2024 року не змінюється. Для працездатних осіб цей показник у 2025 році становитиме 3028 гривень. Розмір мінімальної зарплати впливає, зокрема, на розмір зарплати, нарахування ЄСВ, розміри трудових штрафів, неоподатковуваний розмір добових. У 2025 році прогнозується підвищення розміру середньої зарплати, рівня інфляції та курсу долара. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, входять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.